Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео. Отже, сьогодні у Брюсселі відбувалась тринадцята зустріч між країнами-союзниками нашої держави у форматі «Рамштайн». За результатами цієї зустрічі була погоджена нова військова допомога для України. Про це загалом стало відомо під час прес-конференції міністра оборони США Ллойда Остіна та керівника Об'єднаного комітету керівників штабів США Марка Міллі. Зазначається, що низка країн доповіла про плани тренувань для українських військових та підтримки Збройних сил України. Німеччина та Польща доповіли про підтримку українських танків «Леопард», а Нідерланди і Данія про прогрес у планах тренувань українських пілотів, про що знову ж таки пізніше підтвердив відповідну інформацію міністр оборони України Олексій Резніков. Також потрібно відзначити, що Канада оголосила про виділення пакета на п'ятсот мільйонів доларів для підтримки України. Це було трішки раніше, коли прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо був з візитом у Києві. Саме тоді було оголошено про цих п'ятсот мільйонів доларів військової допомоги, а на відповідному Рамштайні просто це ще раз зафіксували в контексті результату і досягнення. Зі складу Збройних сил Канади Україні передадуть двісті вісімдесят вісім ракет А І М сім для захисту неба. Також Канада має надати десять тисяч сто п'ятиміліметрових артилерійських снарядів, продовжить операцію «Юніфір» із навчання військових до дві тисячі двадцять шостого року, сприятиме підготовці пілотів, обслуговування та підтримки українських еф шістнадцять, а також візьме участь у центрі обслуговування танків «Леопард два» у Польщі. Міністерка оборони Канади Аніта Ананд заявила, що сто шістнадцять із двохсот броньованих машин сенатори, які обіцяли Україні, уже доставлені, а ще вісімнадцять мають доставити наступного тижня. Найближчими днями також будуть доставлені шість тисяч сімсот п'ятдесят штурмових гвинтівок, одна ціла одна десята мільйона патронів різного калібру і сімдесят тисяч снайперських боєприпасів. Остін також зазначив, що Італія також анонсувала надання нових критично необхідних спроможностей для України, а кілька партнерів розглядають підтримку України у довгостроковому плані.
Норвегія та Німеччина анонсували пакети військової допомоги на декілька років, а Данія оголосила свій пакет приблизно на дві цілих шість десятих мільярда доларів для військової допомоги на дві тисячі двадцять четвертий рік. Водночас Сполучені Штати Америки із Британією, Данією та Нідерландами зробили внесок у фінансування додаткових украй важливих ракет П П О для України, про що ж також зазначив Остін, враховуючи ті постійні масовані ракетні атаки, які здійснює Росія проти української держави. І це також стосується атак безпілотників, шахедів, які росіяни постійно запускають в бік України. Також ще варто відзначити, що основний акцент під час цієї зустрічі знову ж таки здійснюється на відправленні Україною більшої кількості боєприпасів, на системи протиповітряної оборони та направлення України певної кількості бронетехніки для того, щоб наша держава проводила ефективний контрнаступ. Щодо навчання пілотів, також було зазначено, знову ж таки, із слів Резнікова, що такий процес може розпочатися, і, відповідно, це також є певна позитивна динаміка в перемовинах щодо майбутнього його отримання Україною винищувачів еф шістнадцять. Про це, проте, знову ж таки, варто зазначити, що на цьому Рамштайні не обговорювалося питання прям вже конкретної передачі цих літаків. Говорилося лише про навчання українських пілотів на відповідних винищувачах. В принципі, ну ж таки, варто в позитивному ключі відзначити результати відповідного Рамштайну. Боєприпаси і системи протиповітряної оборони необхідні для нашої держави, для того, щоб ми якнайшвидше долали окупанта і деокуповували наші українські території, які Росія захопила, і це здійснювала ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Це коротко, що хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та ставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України, вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!